T C L FreshIN – інверторний кондиціонер, який поєднує високу ефективність і енергоефективність. Завдяки інверторному компресору він заощаджує до п'ятдесяти відсотків енергії, точно підтримуючи комфортну температуру. Технологія FreshIN забезпечує постійну подачу свіжого повітря з вулиці, що підтримує оптимальну концентрацію кисню в приміщенні, покращуючи мікроклімат. Самоочищення кондиціонера проходить через чотири етапи: обмерзання, розморожування, високу температуру сушку і стерилізацію, що гарантує довговічність і чистоту приладу. Smart Gentle Wind м'яко розсіює повітря, створюючи комфортний потік, що не викликає дискомфорту. Потужний повітряний двигун подає до шістдесяти кубометрів свіжого повітря на годину, забезпечуючи вентиляцію навіть великих приміщень. Холодоагент R тридцять два відповідає європейським екологічним стандартам, має низький потенціал глобального потепління і високу енергоефективність. Wi-Fi керування дозволяє налаштувати кондиціонер через смартфон, забезпечуючи зручність і контроль навіть на відстані. T C L FreshIN – це кондиціонер, який поєднує інноваційні функції для вашого комфорту та здоров'я.